Радинська 9, кафе ровесник. Тут дивіться, які шикарні коври. А що треба роздуватися тут? Прям зразу з порогу <плес> Раздухся, <плес> і забігаєш за стол. Це, це індивідуальна історія. Можете особливо не звертати на то уваги. Я дивна людина, тому це все для мене. Мені так зручно, Кресі. мені так комфортно, що не ближче до землі. Хорошо, а якщо гості захочуть теж, і, будь ласка, і все Можете? як хочуть, деякі а куди ж черевички поставити так Де хочеш, Вони нікуди не будуть А що це тут собачка у вас єсть? Ні, це ми Pet Friendly кафе. Є такий напрямок називається Pet Friendly, коли ти не проти. З собачками да. приходить. По ринкам різними. Ну, зазвичай це собачки. Зазвичай. Хоча в мене був. А з крокодилом ніхто не приходить? Ні, в мене був випадок, коли до мене дівчинка приходила з носицею. Лисицею? Да, да. Круто. І вона досить відома, ця лисиця. І в неї своя особиста сторінка є в інстаграмі, і вона від мене ну, відмічала. за прикольно. Круто, угу. вообще. Хорошо. Ну йдемо далі. Що це тут? Такий телевізор, стол да. круглий. Що так змінився? Бачиш, стіл з'явився. Так, що змінилося, вдивимося наступному відео.